У Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Ґалаґана презентують виставку оригінальних робіт українського художника Віктора Зарецького під назвою «Метафорична реальність». Ця виставка складається з трьох оригіналів картин, що зберігаються в музеї, та присвячена сторіччю від дня народження видатного митця. Картини, представлені на виставці, були створені у вісімдесятих роках ХХ століття.
В його творчості поєднувалися реалістичні форми і декоративність, яка вирізнялася складною метафорністю. Вона нагадувала і ткані килими, і мозаїчні оздоблення київських храмів, і якісь розписи, розсипи самоцвітів. Його портретні роботи – це такі без контрастного живопису, да, технічно він. Він ніжний, він сповнений внутрішнього світла і внутрішньої динаміки, він навіть заглиблює, занурює глядача в такий мрійливий стан, стан споглядання, майже такий медитативний стан.
Портрет дівчини, представлений на виставці, має цікаву історію дослідження, яку проводила ще до повномасштабного вторгнення головний зберігач фондів музею Марина Гриценко. Їй вдалося встановити, що моделлю в цій роботі була Ольга Роженко з Київщини, яка позувала автору в підлітковому віці.
Було це на Київщині, в одному з сіл, куди приїхав Віктор Зарецький, автор, до свого друга, вчителя місцевої школи, і там, власне, він шукав натуру для того, щоб для позувань, і шукав її серед місцевих доярок. І от він, перебуваючи там, де доїли корів, він зустрівся з пані Ольгою Риженко, запропонував їй попозувати. Вона насправді там не доїла корів, бо вона ще була досить юного віку, а допомагала просто сестрі. Вона вперше побачила цю, засвідчила про те, що вона вперше побачила цю роботу лише у дві тисячі одинадцятому році, коли відбувалася величезна виставка на той час в мистецькому арсеналі.
Виставка оригіналів картин Віктора Зарецького в художньому музеї є унікальною подією, оскільки від початку повномасштабного вторгнення більшість оригінальних робіт митців, що зберігаються в музеях України, не презентують на загал.